Олександра – господарка французького бульдога Бруно. Два роки тому вона забрала додому безхатнього собаку. У Бруно були проблеми з травленням.
Ми дуже довго рятували його фізрозчином, який кололи йому в холку, щоб він отримав хоч якісь мінерали, для, потрібні для життя. І ось так з малої вмираючої собаки в нас виросло таке. <laughs> Кабанчик.
Кабанчик дуже активний, полюбляє бавитися та бігати на свіжому повітрі.
Він дуже сумує, якщо довго сидить вдома, тому для нього вийти на вулицю так з кимось побігати, пограти – це справжня подія. Він такий дуже дружелюбний, дуже жвавий, як мала дитина.
Олександра не виходить на прогулянку без пакетів для собачого лайна.
Обов'язково, коли виходимо гуляти, треба взяти з собою пакетик, тому що під час прогулянки на природі собака може захотіти зробити свої важливі справи.
Собачі справи.
Так, собачі справи, а ми на це ніяк впливати не можемо, ні на місце, де їй це закортить зробити, тому, щоб не обурювати людей, біля чиїх хат він може це зробити, треба бути підготовленим, щоб швиденько це все потім прибрати. Ми маємо спеціальні пакетики, тут навіть написано «Дякуємо, що прибираєте за своїми тваринками». Дуже швидко, дуже зручно, хоп, і потім несемо додому викидати або до найближчого смітника.
Проте не всі власники собак такі сумлінні. У мережі розгорівся справжній скандал, коли жінка написала гнівний пост.
Головні мешканці райончика. Прибирайте гівно після своїх чотирилапих улюбленців, незважаючи на погодні умови, щоб в спину нам не сипались негарні слова і побажання. Дякую.
Давайте просто прибирати за своїми собаками.
Останнім часом собаководи почали прибирати за своїми улюбленцями, але дуже мала кількість людей.
І ще додам, було б добре, якби господарі не вигулювали своїх улюбленців на шкільних майданчиках, де діти займаються фізкультурою.
Майданчик на райончику, де полюбляють гуляти Мія та Ілтон, оснащений усім необхідним для активного відпочинку улюбленців. Трирічний ротвейлер сьогодні знайшов собі нову подругу.
Він спокійний, і ось навіть з Мією ми буквально от сьогодні познайомились, і він ну, дуже так гарно себе веде.
Тримісячну Мію господарі також забрали з вулиці. Вона грайлива, ніжна та вихована.
Вона зараз вже призвичалась до прогулянок, до життя в квартирі, була дуже перелякана, зараз вже інша собака, ну, три місяці звикла.
Оксану також турбує, що не всі прибирають за своїми тваринами.
Я прибираю за собакою, і більшість собачників, яких я знаю, всі прибирають. Є такі, я вам зараз навіть покажу, отакі е, пакетики дуже зручні в зоомагазині. Е, купуєте, відриваєте, рулончик він маленький, дуже зручно його з собою носити в кармані, не, не заважає.
Коли сніг зійде, дніпрянам хочеться гуляти вулицями, не ризикуючи вступити у собаче лайно. В Україні за неприбирання собачих екскрементів можна заплатити штраф. Втім, чи вже штрафували когось у Дніпрі, невідомо.